Я Максим Володимирович Болгов, закінчив Маріупольський державний університет. Зараз я працюю педагогом-організатором, вчителем історії та основ правознавства в комунальному закладі освіти номер дев'яносто шість міста Дніпра. Вінстон Черчилль казав: історія буде доброю до мене, адже я сам пишу її. Я згоден з ним. Я не просто вчитель історії, я сучасний літописець. Я фіксую і вивчаю все, що відбувається. Я спостерігаю все і розповідаю дітям і наголошую на тому, що вітер минулого гортає сторінки сьогодення. Саме так почала зароджуватись наша історія. Одне каміння і тільки боротьба за виживання наодинці з природою та один з одним.
Новий етап і нова історія. Прихід до влади Олега, княжий престол за княгинею Ольгою, Володимир Великий та хрещення Русі, Ярослав Мудрий, будівництво храмів, бібліотек та перші книжки. Це був пік могутності Великої Русі України.
Наступний етап – етап боротьби, і вже майорить козацька звитяга. Микола Васильович Гоголь та його легендарна постать Тараса Бульби – приклад мужності та хоробрості. Богдан Хмельницький і його війна за незалежність, на жаль, не змогли.
Руїна, наступ Москви на козацтво, але воля до свободи сильніша. Дорошенко, Мазепа, Орлик. Боротьба за незалежність тільки починається. Період смути у Москві, революція, падіння династії Романових, і знову з'являється можливість отримати довгоочікувану незалежність. Грушевський, Скоропадський, Директорія. Знову не вийшло, але боротьба не завершується. Ес ер ес ер – важкий та кривавий період в нашій історії, голодомори, Друга світова війна, мільйони загиблих українців, але боротьба триває. Перемога вже близька, революція на граніті, розпад ес ер ес ер та довгоочікувана незалежність.
За яку ми боремось саме зараз, саме в цю хвилину. Кожен з нас представляє свій фронт і робить все можливе і неможливе, щоб приблизити перемогу над одвічним ворогом.